Чи ловиш ти себе на думці, що все ще намагаєшся заслужити любов? Коли працюєш до виснаження, бо хочеш, щоб тебе похвалили, коли погоджуєшся на те, що тобі не підходить, бо боїшся бути покинутою, коли смієшся, хоча, знаєте, всередині боляче. А знаєш чому? Бо боїшся зіпсувати комусь настрій. А ще коли боїшся зізнатись у слабкості, бо думаєш, що любов можливо заслужити тільки коли ти сильна. Ми дуже часто граємо ролі, малюємо образи, бо нам здається, що тільки так нас полюблять. Але Бог говорить інакше. Ти не раб, який мусить заслужити місце у серці. Насправді ти дитина, ти спадкоємець, ти вже є улюблена, ти вже прийнята, ти вже достойна і тебе достатньо. Не потрібно більше доводити свою цінність. Вона в тобі, тому що ти належиш йому. Ти не мусиш заробляти любов, вдягаючи маски, набираючи бали, бо ти є син, ти є донька. Ти не маєш доводити свою цінність. Ти вже носиш у собі його печатку любові. Не дозволяй чужим очікуванням переконувати тебе в іншому. Ти маєш право підняти голову, маєш право мріяти, маєш право бути собою в Божій любові. У Галатів 4 сказано: коли настала повнота часу, Бог послав свого сина, народженого від жінки, народженого під законом, щоб викупити тих, хто під законом, щоб ми отримали усиновлення. Тож ми усиновлені. І це означає, що ти прийнята не через заслуги, а через вибір любові. І у твоєму серці живе дух сина, який кличе: Ава, Отче. А знаєте, що таке Ава? Це неофіційне отче. Це щось таке близьке до татко, мій дорогий батько. Це слова маленької дитини, яка без страху біжить в обійми до батьків. І коли ти молишся, коли ти шукаєш Бога, коли ти просто живеш, Бог хоче, щоб ти приходила не як рабиня, не як хтось чужий, а як син, як донька, як спадкоємець. А спадкоємець спадщину не заробляє. Він просто її отримує. Не дозволяй нікому, навіть своїм власним думкам, переконувати тебе, що Бог любить тільки тоді, коли ти робиш все ідеально.
Насправді Бог обрав тебе, коли ти ще б сама себе не обрала. І тепер твоє життя не про заробляння любові, а про життя у любові. І ти маєш право приходити до нього в будь-який момент. Не зі страхом, а з довірою. Ти маєш право мріяти, маєш право зростати, маєш право жити в свободі, а не в постійному почутті провини. Справжня свобода починається з того, що ти знаєш, Бог обрав тебе, навіть якщо ти себе не обираєш.